Друзі, вітаємо вас в ефірі брифінгу «Голосу Америки». Розпочинаємо наші ефіри. Нагадую, ми з цією програмою виходимо щодня, незмінно о 18-й годині за Києвом, об 11-й за Вашингтоном. Говоримо про найбільш важливі та актуальні теми, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам з Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де наша аудиторія.
Друзі, почнемо із новин щодо військової підтримки України. В ці хвилини відбувається чергове засідання контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн». Відбувається воно віртуально. Як сказав напередодні, відкриваючи це засідання, міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін. А фокус цього засідання буде на посиленні систем протиповітряної оборони України. Він звернувся, зокрема, до союзників, до міжнародної коаліції, аби допомогти Україні з такими поставками. Сказав, що Франція та Німеччина візьмуть головування у цій коаліції, аби забезпечити Україну більшими системами протиповітряної оборони напередодні зими. А також Ллойд Остін сказав, що зараз є момент глобального виклику, і Сполучені Штати цілком спроможні підтримувати Україну, навіть попри те, що зараз вони підтримують також і Ізраїль у війні проти Хамасу. Можемо послухати зараз коментар Ллойда Остіна, фрагмент, де він, власне, говорить про те, що важливо зараз для України напередодні настання холодів.
So as Ukraine faces another winter of war, I urge this group to provide Ukraine with air defense capabilities to protect its people.
Оскільки Україна постає перед черговою зимою війни, я закликаю цю групу надати Україні засоби протиповітряної оборони, аби захистити її людей.
You know, just days after my visit to Kyiv, just days before my visit to Kyiv, Putin's forces launched a new barrage of missile attacks at Kyiv and other parts of Ukraine.
Буквально за кілька днів до мого візиту до Києва путінські війська завдали нового шквалу ракетних ударів по Києву та інших частинах України у спробі пошкодити українську енергосистему.
And they did that in order to damage Ukraine's energy grid.
Російські атаки на інфраструктуру України можуть означати страждання та смерть незліченної кількості невинних українських громадян.
Russian attacks on Ukraine's infrastructure could mean suffering and death for countless innocent Ukrainian civilians.
Але я як ніколи впевнений, що українці залишаться стійкими перед цими труднощами.
But I remain more confident than ever that Ukrainian people will stay resilient in the face of hardship.
Це тому, що вони борються за свій дім, за свої родини та за своє майбутнє.
That's because
Докладаючи глибоких зусиль, аби підтримати нашого партнера, ми повинні креативно думати про те, як ми можемо і надалі задовольняти потреби України.
they are fighting for their homes, for their families, and for their very future.
І Сполучені Штати залишаться віддані виконанню своєї частини роботи.
And so as we dig deep to support our partner,
Якраз в цій промові він також наголосив особливо на тому, що партнерам треба лишатися єдиними в єдності. Він сказав, що Путін стоїть на самоті, а ми стоїмо разом. Також Ллойд Остін сказав, що наша єдність надсилає чіткий меседж Путіну, що він не зможе протриматися довше, ніж ми, чи перемогти в змаганні волі. Оскільки Путін продовжує свою трагічну непотрібну війну, він змушений шукати підтримки в Ірану та Північної Кореї. І якраз Ллойд Остін окремо зупинився на Ірані. Він сказав, що Іран підтримує Кремль та Хамас, роздмухуючи війну Росії проти України і дестабілізуючи Близький Схід. І до цієї теми напередодні ми насправді почули від координатора стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США Джона Кірбі про те, що Іран може готуватися, за оцінками Сполучених Штатів, Іран може готуватися надати балістичні ракети Росії для використання у війні проти України. Кірбі зауважив, що Іран вже постачає Росії озброєння, зокрема безпілотники, керовані авіабомби, артилерійські боєприпаси, які Росія вже використовує у війні проти України. Водночас тепер, за оцінками Білого дому, Іран може готуватися зробити крок далі у своїй підтримці, надавши або потенційно розглядаючи можливість передати балістичні ракети малої дальності. Остапе, я знаю, що напередодні тебе була можливість поспілкуватися із представниками Пентагону. Чи підтверджують ці оцінки в Пентагоні і наскільки реальною бачать цю загрозу?
Так, Юліо, в Пентагоні також кажуть, що є такі занепокоєння, що Іран може піти на такий крок, втім наразі не бачили жодних конкретних рішень в цьому напрямку. Я запитав у заступниці речника Пентагону Сабріни Сінг, у разі, якщо Іран все-таки піде на надання на поставку Росії таких балістичних ракет, чи Сполучені Штати і партнери збільшать свої поставки і нададуть Україні більш просунуті спроможності. Так само я спробував запитати у Сабріни Сінг, Юлю, чи правдиві повідомлення про те, що через війну у Газі поставки артилерійських боєприпасів для України впали на 30%. Про це раніше писали деякі американські ЗМІ. Відповідь на ці два питання Сабріни Сінг можемо, думаю, зараз послухати.
Thank you. So John Kirby also said
Джон Кірбі заявив, що Іран розглядає можливість надання Росії балістичних ракет для використання в Україні. Чи розглянули б у такому випадку США та партнери можливість надання Україні більш просунутих можливостей, щоб належним чином захищатися?
Thanks for the question.
Дякую за це запитання. Я знаю про ці повідомлення, і ми продовжуємо непокоїтись тим, що Іран може надати Росії балістичні ракети для використання в Україні. Але, по-перше, ми цього ще не побачили, і ми дуже впевнені у тій допомозі та можливостях, які на сьогодні ми змогли надати Україні. Ви бачите, як ефективно українці застосовують їх на полі бою, незалежно від того, чи це «Хаймарс», і ми щойно анонсували ще одну систему «Хаймарс». Вона була в останньому пакеті, про який оголосив міністр Остін. Українці також мають надзвичайні системи ППО, тому ми цілком впевнені в тій допомозі, яку змогли надати Україні для досягнення прогресу на полі бою.
Progress on the battlefield.
ABC повідомляє, що, за словами українського посадовця, з початку війни між Ізраїлем та Хамасом поставки артилерійських снарядів зі США в Україну впали на понад 30%. Чи можете ви це підтвердити? І якщо це правда, чи означає це, що війна між Ізраїлем та Хамасом таки впливає на здатність США підтримувати нагальні потреби України на полі бою?
Story. Look, I would push back on that assertion. We have been able to supply Ukraine with what it needs during its counteroffensive, and we will continue to supply Ukraine with what it needs as it heads as we head into winter.
Так, я бачила цю історію, я б заперечила це твердження. Ми змогли забезпечувати Україну тим, що їй потрібно під час контрнаступу, і ми надалі будемо це робити з наближенням зими. Ми здатні це зробити.
We are able to do that, and we're able to support Israel in what it needs
І також ми здатні підтримати Ізраїль у його потребах, щоб захиститися у війні з Хамасом. Ми впевнені, що зможемо і те, й інше, і ми продовжимо робити і те, й інше.
in its war with Hamas. We feel confident we can do both, and we're going to continue to do both.
Але дозвольте скористатися цим моментом, щоб повторити: нам потрібна допомога Конгресу.
But let me just take this as a moment to reiterate that we need Congress's help.
Ми не зможемо зробити цього, якщо Конгрес не ухвалить додатковий запит на фінансування, який ми подали кілька місяців тому як потребу в терміновій екстреній допомозі.
We cannot do this without congressional or Congress passing the supplemental bill, which we submitted months ago as a urgent emergency assistance.
І йдеться не тільки про Україну, йдеться також про Ізраїль та Індотихоокеанський регіон. Тож єдиний спосіб, як ми можемо продовжувати підтримку України, це якщо Конгрес схвалить той терміновий запит, по який ми звернулись.
And that's not just for Ukraine, it's also for Israel, it's also the Indo-Pacific. And so
Такі коментари з Пентагону. Насправді, Білий дім теж наголошує на тому, що Конгрес має якомога швидше схвалити запит на додаткове фінансування, адже час вичерпується і гроші, власне, вичерпуються на допомогу Україні. Щоб не було жодних перебоїв, необхідно, щоб конгресмени врешті схвалили це фінансування. Очікується, що вони можуть до цього приступити після уже Дня подяки і перед Різдвом. Друзі, бачу, що багато глядачів. Короп Чернігівщини дивиться, Львів на зв'язку, Київ, Мала Лука теж вітає. Бачу Кропивниччина, Дрогобич, Луцьк, також Луганськ, Яворів та інші міста і країни. Друзі, якщо у вас є ще якісь коментарі чи запитання, обов'язково ставте.
Юлія, два запитання зачитаємо перед тим, як перейти до інакшої теми, щоб покрити вже тему військової підтримки України.
Угу.
Є від нашого глядача запитання, чи продовжують українські пілоти навчання в Аризоні, і чи можна спитати в Джона Кірбі, чому США не передають зі своїх складів систему «Петріот». Так, українські пілоти продовжують навчання в Аризоні, воно триватиме приблизно півроку, можливо, трохи довше, можливо, трохи менше, залежно від навичок пілотів. Про це говорили у Пентагоні нам раніше, але дійсно так, пілоти зараз продовжують навчатися на цих літаках, опановувати F-16 в Аризоні. Щодо «Петріот», по-перше, чому не передають? Через те, що ми говорили, Юрій, з тобою раніше, що зараз очікують на схвалення грошей від Конгресу. Ми бачили, що останні пакети допомоги насправді були для України меншими через те, що у Білому домі, в Пентагоні чекають схвалення нового фінансування. Наразі цього не зробили. По-друге, ну, я сумніваюся, що в Сполучених Штатах на складах є десь «Патріот», якого не використовують, і він пропадає пилом, його можна передати. Насправді установки, вони перебувають на місцях стратегічних для захисту. І Сполучені Штати передали такі установки раніше. Можливо, будуть такі поставки в майбутньому. Наразі ми про них не чули. Якщо щось зміниться, то обов'язково повідомимо.
І наступна тема, про яку ми хотіли сьогодні поговорити, це тема відновлення, відбудови України, також бізнес-клімату.
Думаю, так.
Ми знаємо, що в українському уряді наголошують, що надзвичайно важливим для України є зараз також приваблення приватних інвестицій в той час, як Україна починає процес відбудови, попри те, що війна триває. Наскільки взагалі зараз в Україні є сприятливий бізнес-клімат? Які занепокоєння мають іноземні інвестори? Про все це ми маємо нагоду поговорити із бізнес-омбудсменом в Україні Романом Ващуком, який приєднується до ефіру зараз. Пане Романе, дуже дякую, що приєднуєтесь до ефіру.
Радий мати таку нагоду поспілкуватися з глядачами.
Пане Романе, в ці дні ви берете участь у бізнес-конференції в Канаді про відновлення України. Цю тему почали активно обговорювати ще півроку тому, можливо, навіть довше. А чи на якому зараз етапі Україна перебуває в цьому процесі? Чи відбудова почалася і чи може вона йти, коли триває війна?
Вона, я думаю, вже розпочалася в Україні навіть з власного ресурсу чи з тих російських активів, які були вже значить, сконфісковані, вже відновляють там мости і так далі. Але також навіть почалися проекти, які заповідалися на перших таких конференціях про відновлення, які відбулися ще на кінці минулого року. Наприклад, на цій конференції в Торонті взяв слово колишній міністр федеральний сільського господарства, який тепер уже у відставці, фермер сам. Він створив господарство, яке в 3 рази збільшило виробництво картоплі в одному з районів Житомирщини. Так що це ідея, яка йому прийшла минулого року на такій конференції, а сьогодні вона вже зреалізована. Це на такому мікрорівні. Важливий проєкт, також який стратегічно, я б сказав, важливим, це постачання ядерного палива, яке тепер є повністю в руках як канадських, так і українських. Тобто канадська фірма Cameco стала ексклюзивним постачальником ядерного палива і також готова брати український уран із Жовтих Вод, переробляти його, щоб його можна було використовувати в українських атомних електростанціях. Це контракт на 3 мільярди доларів до 2035 року. Так що це вже показує, що знакові фірми готові планувати не на 6 місяців наперед, а на 12 років наперед.
Це хороший, насправді, дійсно сигнал, пане Романе. Знаєте, якщо ми говоримо про залучення іноземних інвестицій. Пам'ятаємо, нещодавно у Вашингтоні минулого тижня тут була українська делегація, зокрема, міністерка економіки пані Свириденко була тут, і вона мала зустрічі з представниками іноземних бізнесів і говорила про те, що потрібно залучати якомога більше зараз приватних інвестицій в Україну. Як розвивається ситуація з цим за останній рік? Чи заходять в Україну нові бізнеси та нові інвестиції?
В Україні, я думаю, за останній рік створюються як нові українські бізнеси, так і обережно входять певні закордонні. Тут, одначе, потрібно, щоб українська влада діяла скоординовано і цілеспрямовано. Бо з одного боку може бути плани чи Ukraine Invest, чи Міністерство економіки і так далі. А з другого боку, якщо фіскальні органи, чи то на кордоні, чи то в податковій сфері, ускладнюють життя цим новим фірмам, це, очевидно, не сприяє швидкому розгортанню таких процесів. Так що тут потрібно, щоб права рука, ліва рука діяли скоординовано.
Пане Романе, за вашими враженнями, яка зараз ситуація в Україні із бізнес-кліматом? Які ваші оцінки? Тому що ми знаємо, що найбільші занепокоєння приватного бізнесу – це, по-перше, зрозуміло, активні бойові дії, але також, чи можуть вони ефективно вести бізнес, чи немає корупції, чи рівень корупції не заважає їм вести цей бізнес? Які ваші оцінки зараз?
Знаєте, є стурбованість щодо прозорості і послідовності, і передбачуваності процесів, зокрема у фіскальній сфері. Сьогодні я якраз тут вийшов із сесії, де говорили про повний новітній дизайн українських державних послуг, які доступні через додаток «Дія». І мені здається, що такого подібного редизайну потрібно і в сфері прямих контактів бізнесу з державою. Тут просто латати і перелатати існуючі всякі порядки, одні, другі, треті, четверті, 900-ті, не вистачить, тут потрібно по-новому підійти до справ.
Який має бути цей новий підхід? Я знаю, ви нещодавно опублікували звіт, власне, квартальний щодо цієї ситуації. Можливо, маєте якісь рекомендації, так, до української влади, як цей бізнес-клімат покращити, аби створити сприятливіші і більш привабливі умови для українського та закордонного бізнесу теж?
Ну, крім таких технологічних змін, потрібна зміна наставлення, а це, можливо, найскладніше. Ми маємо ситуації, де за формальними ознаками, притягненими за вуха, виписуються всякі штрафи до нарахування українським фірмам і іноземним, які працюють в Україні, які тоді потрібно розмотувати рік, півтора в судах, часто успішно, але виссавши вже ентузіазм, час і гроші як з держави, так і з бізнесу. Від цього треба відходити, але для цього потрібно, щоб пропав чи якось розвіявся страх у чиновницьких головах, що якщо я не буду буквально, навіть якщо це не має жодного здорового глузду, значить, виписувати всякі штрафи і подібне, то за мною прийде ДБР і мене забере, бо я замало, так би сказати, рвався виконувати свої службові обов'язки. Так що тут потрібні сигнали, знову ж таки, з правоохоронної сторони, зі сторони прокуратури і з інших, що не потрібно робити контрпродуктивних, скажімо так, економічних злочинів проти здорового глузду в ім'я якоїсь нібито формальної справедливості.
Пане Романе, чи ця ситуація, яку ви щойно описали, чи це відлякує приватні інвестиції за вашими оцінками?
Воно, очевидно, дає людям подумати двічі-тричі. Розв'язку, звичайно, пропонують: знайдіть надійного українського партнера, який знає ситуацію і може з нею собі давати раду. Але тоді є небезпека, що ваш надійний партнер настільки надійно маневрує в тій ситуації, що ви самі попадете у залежність якусь чи якісь поняття, скажімо так, із державними органами. Так що краще змінити підхід державних органів, ніж всіх вчити в Україні ходити на руках чи на голові замість на ногах.
Пане Романе, є ще одне питання від наших глядачів, можливо, буде мати відповідь. Цікавляться розробкою родовищ корисних копалин, зокрема літію в Україні. Чи маєте якусь інформацію про це? А наскільки це може бути перспективною сферою? Можливо, це цікавить також інвесторів.
Знаєте, Україна взагалі багата на всякі корисні копалини. Вже був великий поступ у збільшенні прозорості доступу, скажімо, до нафтогазових свердловин. Все це диджиталізоване і більш тепер доступне. Мені здається, це саме потрібно зробити Державна геологічна служба і подібні щодо цих інших покладів, щоб доступ до них був відкритим, рівним, справедливим.
Пане Романе, надзвичайно дякуємо вам за те, що приєдналися до ефіру, розказали про те, якою є ситуація зараз з бізнес-кліматом в Україні. А Роман Ващук був гостем нашої студії сьогодні, бізнес-омбудсмен в Україні. Дякую вам.
Дякуємо вам. Юлю, бачу, нас сьогодні дивляться у Запоріжжі, у Львові, Полтава також вітає, дивляться нас у Філадельфії, на Львівщині, Черкащина, Греція, дивляться нас, інші українські, не лише українські міста. Друзі, якщо маєте ще якісь питання, можете їх писати. Спробуємо з Юлею їх зачитати та відповісти, якщо будемо мати відповідь.
Як російська війна впливає на українську інфраструктуру та на світову продовольчу безпеку? Зокрема, про це говорили напередодні в Раді безпеки ООН. Спеціальне засідання скликали Сполучені Штати та Албанія. Яка, власне, нова інформація стала відома? Які головні меседжі пролунали? Все це знає наша колега Ірина Соломко, яка стежила за цим засіданням. Зараз приєднується до ефіру. Іра, привіт.
Вітаю.
Ірина, які, власне, нові дані про шкоду, яку заподіяла Росія Україні з початку повномасштабної війни, оприлюднили доповідачі напередодні? Що було особливого в цій інформації?
Так, Юлія, як ти вже зазначила, говорили і про те, в цілому, як впливає це на гуманітарну ситуацію, так і, звичайно, на продовольчу безпеку в світі. Але почав свій виступ один з бриферів, це Мирослав Єнча, заступник генерального секретаря з питань Європи, Центральної Азії та Америки, саме про те, скільки все ж таки людей вже вбила Росія. І от на сьогодні мова вже йде про 10 тисяч людей, і 18,5 тисяч українців отримали поранення, і буквально ще, напевно, місяць тому ця цифра, на жаль, була 9 тисяч. Тобто, насправді, цифри дуже швидко зростають. Також він зазначив, що в цілому допомогу так від ООН вже отримали ще 360 тисяч українців, але потребують її 1,7 мільйона, тобто це абсолютно різна допомога, це і генератори, це якісь будівельні матеріали. Але, на жаль, на це то є такі в нього застереження, такі ж були щодо того, що на це ще потрібно 454 мільйона доларів, але, на жаль, той гуманітарний фонд, який був створений ООН, на сьогодні профінансований лише на 54%. Ще одним доповідачем був також і керівник програми, Всесвітньої продовольчої програми в Україні, і він, звичайно, зосередився на тому, що все-таки відбувається в контексті шкоди, завданої сільському господарству. А також скажу, що якраз продовжуючи тему, яку ви мали з паном Ващуком, що ООН і Євросоюз, і влада України, про це, зокрема, оголосив Єнча, вже домовилися про наступний етап оцінки, все ж таки, скільки, які це збитки, і найближчим часом ця процедура почнеться, але наразі, за останніми даними, якими оперує ООН, наразі мова йде про те, що це 400 мільярдів доларів, це ті збитки, які на сьогодні так вони оцінюються Світовим банком та іншими інституціями. Що стосується, наприклад, сільського господарства, то за даними якраз продовольчої світової програми, там же мова йде про 40 мільярдів, і це, зокрема, зумовлено тим, що якщо на сьогодні десь приблизно 30% території України вони є, не можна їх використовувати через міни, через забруднення, то десь приблизно 25 тисяч гектарів з цих 170 тисяч квадратних кілометрів, це якраз сільськогосподарські угіддя, їх не можна використовувати, а це найбільш такі плодородючі українські землі. Юлю і Остапе.
І Остапе, так, Остап продовжить ці запитання. Ірино, ми знаємо, що вже цієї суботи насправді буде світ і Україна відзначати День пам'яті жертв Голодомору. Чи бачать дипломати паралелі між тим, як Росія зараз використовує їжу як зброю проти українців, і не лише проти українців, і тим, як це свого часу робив Радянський Союз? Що про це говорять?
Так, Остап, вчора, можна сказати, що було таке дуже потужне засідання в контексті меседжів. Дуже багато говорили про цей меседж, що Росія використовує зброю, їжу як зброю. Він з'явився, напевно, півроку тому в стінах ООН. Вчора дуже багато про це говорила. Якраз постійна представниця США при ООН Лінда Томас Грінфілд, вона провела такі прямі паралелі між Радянським Союзом. Також вона була єдина посолка, яка згадала про Голодомор. Зараз можете почути частину її виступу.
This month, we mark the 90th anniversary of the Holodomor, which translates to death by starvation.
Цього місяця ми відзначаємо 90-ті роковини Голодомору. Це перекладається як смерть від голоду. Мільйони українських жінок, чоловіків, дітей загинули через сталінський режим, жорстку та репресивну політику сталінського режиму через свідомо створений людиною голод.
Death by starvation. Millions of Ukrainian women, men, children perished because of Stalin regime's harsh and repressive policies, because of a man-made deliberate famine.
Це стало попередженням про те, що відбувається, коли ми не стримуємо жорстокість і тиранію. Але Путін не сприйняв це як попередження, він швидше надихнувся.
It has become a cautionary tale of what happens when we let cruelty and tyranny go unchecked.
Як і Сталін, Путін використовував їжу як зброю війни. І як Сталін, Путін заподіяв Україні голод і смерть.
But Putin has not taken heed.
Росія веде війну не лише проти народу України та постачання продовольства.
Rather, he's taken inspiration. Like Stalin, Putin has used food as a weapon of war.
Вона також веде війну проти незахищених людей у всьому світі, які покладаються на експорт продовольства з України.
And like Stalin, Putin has inflicted hunger and
Також я хотіла би додати,
Дуже справді потужний меседж, так. Угу.
що насправді після цього Лінда Томас Грінфілд сказала, що незважаючи, тобто всі знають, дуже часто це звучить ця інформація про те, що все ж таки є такі посили про те, що Путін сподівається, що ці всі нові конфлікти, звичайно, вони заберуть увагу від України, буде менше підтримки. Так як вона якраз про це теж говорила, сказала, що незважаючи на це, на всі ці конфлікти зараз, це Ізраїль, і сектор Газу, так, і Ємен, і Сирія, і Судан, вона зазначила, що Сполучені Штати продовжать підтримувати Україну. Більш того, вона закликала і інших партнерів, країн-членів Ради безпеки та відповідно ООН підтримувати Україну, дочекатися, поки війна закінчиться на справедливих для України умовах.
Це дуже важливо почути. Ми, безумовно, це чуємо постійно від американських посадовців, але коли вони продовжують це говорити і через півтора року, і через майже 2 роки війни, це все дуже важливо. Ірина, російські дипломати, попри все це, незалежно від теми засідань, завжди намагаються просунути свої наративи. А який наратив був учора і чи отримують вони якийсь відгук на свої слова?
Так, ти знаєш, Юлю, вчора насправді Василь Небензя перевершив, можна сказати, себе, тому що от тема засідання була дуже чітка, це якраз інфраструктурна ситуація, так, яку Росія знищує, це ситуація з продовольчою безпекою. Так от під час свого виступу Василь Небензя жодного слова про це не згадав. Весь свій досить довгий виступ він присвятив Революції Гідності, тобто він згадав, що це 10-та річниця, відповідно, і вони дуже часто, знову ж таки, якщо говорити про наративи, то, звичайно, от вони називають Революцію Гідності це переворотом, так, і цими своїми Термінами російськими, проте цього разу, кажу, він перевершив себе і назвав це первородним гріхом. Тобто він сказав, що це той гріх, який зробив український народ або, відповідно, його там західні країни, які його підтримують, ну, він не називає їх партнерами, а, відповідно, володарі, та, він якось так це називає російською мовою. І, відповідно, від Євромайдану все почалося, і якраз поклав відповідальність на, відповідно, всі подальші події, за які, в принципі, світ покладає відповідальність саме на Росію, він поклав на Євромайдан, і це було дуже контроверсійно. Він так сказав, зараз ви почуєте історію. Він весь свій виступ він присвятив цьому. Тому це було трішки дивно слухати. Зазвичай от пряму таку дискусію члени посли або там заступники послів, вони не вступають під час засідання. Це якщо хіба на початку якісь процедурні питання, кілька разів це було. Зазвичай от Рада безпеки, вона відбувається так, як по хвилинам вона розписана, тому їм, ну, тобто на ці закиди або ці заяви Небензі, по суті, ніхто не реагує, але вже потім, відповідно, він, до речі, потім мав підхід до преси, він там знову продовжив поширювати свої наративи, і навіть відповідаючи на питання нашої колеги Маргарет Башир в контексті того, що ж співпраці з Іраном, він сказав, що це брехня, тобто він і не тільки, скажімо так, да, на трибуні, він і далі в кулуарах продовжує поширювати і ці всі речі.
Угу.
Але, от, наприклад, єдине, напевно, хто в такому публічному дискурсі відповів йому на це, це був якраз наш посол Сергій Кислиця, який виступав перед останнім, тому він мав змогу трішки так до нього апелювати і бути більш, його виступ такий більш жорстокий, тому що, я ще раз нагадаю, ООН – це дипломатія, та? Тобто і вони зазвичай під час таких виступів вони намагаються бути дуже-дуже такими обережними, тому навіть ця заява Томас Грінфілд, про коли вона порівняла Путіна зі Сталіним, це дуже-дуже-дуже потужно. Зазвичай такого не буває в стінах ООН.
100%.
Ірино, знаєш, так, ну, неодноразово ми вже чули від Росії якусь дезінформацію про події Євромайдану чи якісь інші речі, але інше питання в мене до тебе. Знаєш, попри те, що ООН часто критикують за бездіяльність і є багато критики, так, в бік цієї організації, чому такі засідання все-таки вони є важливими, Ірино?
Ти знаєш, Остапо, я думаю, що це дуже слушне питання, і, наприклад, от в українців є таке багато очікувань щодо цієї структури, але треба розуміти, що на сьогодні, напевно, головна допомога ООН, вона відбувається в гуманітарній сфері. І як от, тому дуже багато це де і грошова підтримка, та, тобто просто кешем, так, тобто готівкою. Це і інші гуманітарні проекти. Вони намагаються потрапити і на окуповані тимчасово території, до яких Росія не дає доступу. Тобто, от якщо говорити про якісь конкретні кроки, то наразі вони відбуваються саме в цій площині. Якщо ж говорити про такі політичне значення цих засідань, то це якраз вчергове привернути увагу до засідань, до теми України. І я теж хочу зазначити, що А насправді в цей місяць головує Китай, і завжди от ну, тобто всі так журналісти трішки так з занепокоєнням дивляться, хто ж головує, та ну, тобто партнери, союзники чи не партнери, і не зовсім такі союзники.
Угу.
І от, на жаль, тобто це, по суті, стало це засідання, це стало першим засіданням, яке не скликала Російська Федерація за це головування Китаю, присвячене Росії, та, тому що, я перепрошую, присвячене Україні.
Угу.
Тому в цьому контексті повинні дипломати використовувати цей майданчик, повинні говорити. Більш того, в принципі, зазвичай, коли тільки війна почалася, постійно, якщо якийсь сильний обстріл, має бути засідання, має бути обговорення, тому що це привертає увагу світу, тримає, в принципі, увагу, продовжує тримати увагу на темі України та війни.
Безумовно. Безумовно, Іра, дякую тобі, що висвітлюєш ці всі важливі теми. Ірина Соломко, наша колега, була на зв'язку з Нью-Йорком.
Друзі, дякуємо сьогодні за вашу активність, за ваші запитання. Брифінг повернеться до ефіру вже завтра о 18:00. Продовжимо з іншими темами. Програма «Час Тайм» сьогодні ж о 22 годині, як завжди, не пропустіть. Зустрінемося з вами там. Бережіть себе і до зустрічі.
На все добре, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.